Восьма година ранку в Україні. На каналі один плюс один триває об'єднаний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Володимир Зеленський може зустрітися із Трампом уже наступного тижня. Про це пише американське видання «Аксіос». На цій зустрічі український президент може остаточно узгодити гарантії безпеки. Ця зустріч може відбутися або у Вашингтоні, або на полях Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Напередодні Володимир Зеленський повідомив, що за підсумками переговорів у Парижі із радниками президента США Стівом Віткофом і Джаредом Кушнером документ про гарантії безпеки для України готовий до фіналізації з Трампом. Відомо також, що у Парижі посланці американського президента таємно зустрічалися із представником Путіна Кирилом Дмитрієвим, якому вони передали узгоджений з Україною проєкт мирного плану. Білий дім хоче отримати чітку відповідь від Путіна щодо цієї пропозиції. Тим часом кільком депутатам Російської державної думи надіслали офіційне запрошення на зустріч із членами Конгресу США у Вашингтоні щодо мирних переговорів. На одному із затриманих Америкою танкерів Росії перебувають українські громадяни. Про це повідомила наша посол у США Ольга Стефанішина. Наших співвітчизників там майже два десятки, і їх арештували на танкері «Белла-один» або ж «Марінера» два дні тому. Це судно журналісти-розслідувачі пов'язують із молдовським олігархом-утікачем Іланом Шором та соратником Медведчука, колишнім українським депутатом із Одеси від О Пе Зе Же Віктором Баранським. А нині українські дипломати перебувають у постійному контакті з американськими компетентними органами, і також посольство вже поінформувало Державний департамент США про необхідність забезпечення консульського доступу до українців. Крім танкера «Белла-один», Штати затримали ще «Софію», а напередодні арештували ще один нафтовий танкер «Оліна» у Карибському морі. Буквально минулого тижня цей танкер вийшов із Венесуели, повністю завантажений нафтою у складі флотилії незабаром, після того, як США затримали президента Ніколаса Мадуро. Потім завантажене судно повернулося назад. Видання The Bell пише, що реєстраційний номер Оліни зберіга... збігається із танкером «Мінерва», який перебуває під санкціями США, Є С та Великобританії як частина російського тіньового флоту. Троє поранених внаслідок нічних обстрілів Дніпропетровщини. Є перебої із електропостачанням. Усю ніч область атакували шахеди. Канонада вибухів пролунала у Дніпрі та Кривому Розі. Оборонці неба збили двадцять сім безпілотників, проте є і наслідки. У Криворізькому районі поранено чоловіка та жінку. Ще один чоловік постраждав у Дніпрі. Понівечено об'єкти інфраструктури та гаражі. Потрощило також приватний будинок у Самарівському районі.
Трьох людей поранено внаслідок атак на Запоріжжі. Ворог обстріляв тридцять один населений пункт області. До правоохоронців надійшло сорок вісім повідомлень про пошкодження житла та автівок. На Одещині росіяни вдарили шахедами по суховантажах. Одне із суден було під прапором Сент-Кітс і Невіс і прямувало під завантаження зерном у межах українського морського коридору. Загинув громадянин Сирії. Другий суховантаж під прапором Коморських островів рухався завантажений соєю з Одеського порту. Під час вибуху на облавку осколками поранило моряка. На Херсонщині росіяни поранили жителя Нововоронцовки, а також обстріляли обласний центр. Постраждали перехожа та комунальник. Ще троє медпрацівників зазнали поранень під час обстрілу лікарні. У Текстильному ворог обстріляв будинок, постраждали мати і двоє дітей. Мороз, ожеледиця й мокрий сніг. Через негоду в Україні збільшилася кількість Д Т П. Водіїв просять без потреби не виїжджати на дороги. Рятувальники та дорожники працюють у посиленому режимі, визволяючи людей із снігових пасток. На заході країни негода вирує уже кілька днів поспіль. Як долають хуртовини там, готові розповісти кореспонденти Т С Н.
У снігових заметах на Рівненщині ледь не загинула вісімдесятип'ятирічна жінка. Вона впала в сніг і не могла піднятися. У заметі пролежала кілька годин, поки її не знайшов поліцейський і не викликав медиків. А на трасах довелося визволяти з переметів водіїв. Дорожники й Де Ес Ен Ес працювали усю ніч, витягали зі снігових пасток вантажівки та швидку. Менше почало мести уже по обіді. Замість тротуарів вузькі протоптані стежки серед заметів. Якщо у Рівному вже тільки злегка сніжить, в області очікують хуртовину, ожеледицю та снігові замети. Школярі на дистанційці, а на трасах Устилуг-Рівне та Київ-Чоп обмеження для руху вантажівок. Обмеження щодо руху вантажівок скасували вже під вечір. Школярі ж з понеділка повернуться за парти. Накрила негода й Житомирщину, автівки грузли, застрягали, водії просили допомоги рятувальників.
У сніговий замет потрапив легковик із породіллею. Надзвичайники оперативно відбуксирували авто на розчищену дорогу.
Ускладнений був рух на трасі Київ-Чоп. Зіштовхнулися вантажівка та позашляховик, до лікарні ушпиталили водійку, шістнадцятирічного хлопця та тринадцятирічну дівчину, які теж були в салоні.
В Івано-Франківську сьогодні вже понад двадцять сантиметрів снігу, по області значно більше. За ніч рятувальники витягли із переметів сім автомобілів та автобусів, врятувавши від морозу чотири десятки людей, серед яких діти. А ще допомогли швидким. Одна з дитиною застрягла дорогою до лікарні, інша ж поспішала на виклик. Також допомагають енергетикам дістатися знеструмлених населених пунктів. В режимі нон-стоп також працюють дорожні служби. Понад півсотні машин спецтехніки розчищають траси державного значення та перевали. На окремих ділянках через сильний вітер перемети, тож там рух ускладнений або обмежений. А на Городенківщині між деякими селами взагалі немає сполучення.
Наводять порядок і Івано-Франківську. До комунальників долучаються містяни та підприємці. Прибирають сніг біля своїх офісів, магазинів, кафе.
То не, не треба скаржитися, то треба вставати і працювати.
Ми відвикли від снігу, так?
Так, давно такої зими не було.
У Львові через снігопад до лікарень потрапило майже півтори сотні людей. У більшості переломи, забої та струс мозку. Комунальна техніка працює цілодобово, однак пересуватися містом усе ще подекуди складно. Центральні вулички розчищені та посипані. У спальних районах, де багато запаркованих машин і складно проїхати очисній техніці, ситуація гірша.
Мені снігопад дуже погано. Я голова О С Б Б, і я вже третій день відгортаю сніг, і це дуже складно.
Важко добиратися до місця призначення. Слизько, каша.
Однак нині більшість водіїв таки дослухалися до прохань мерії не виїжджати на власному авто без потреби. І у місті майже немає заторів. Автівок у порівнянні з звичним ранком мало. Все тому, що напередодні рух був фактично паралізований. Машини застрягали через ожеледицю, їх доводилось буксирувати. Були випадки, що трамваї сходили з рейсів. Ось відео, яке вдалося зняти, як трактор ковшем штовхає вантажівку, щоб та виїхала з бічної вулички. Ми також проїхалися трасою Львів-Краківець. Автошлях розчищений. Влада міста просить людей, якщо бачить, що комусь потрібна допомога на вулиці, не оминати. За останні два дні у Львові випало сімдесят відсотків місячної норми опадів. Тож через снігопад продовжують зимові канікули для школярів. Сьогодні у Львові десять градусів морозу і така погода протримається щонайменше кілька днів. Марічка Кужик, Андрій Попович, Анна Махно, Олександр Ковтунець, Алла Паз, Роман Дучак, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Це явна ескалація і попередження для Європи і Штатів. Так, на удар «Орешником» по Україні напередодні відреагувала міжнародна спільнота. Провідні європейські лідери Німеччини, Франції та Великої Британії обговорили застосування «Орешника» в телефонній розмові. Вони назвали цей удар ескалаційним та неприйнятним. На думку політиків, Кремль використовував сфабриковане звинувачення для виправдання нападу. Німецький канцлер Фрідріх Мерц вважає, що це могли бути демонстративні погрози із метою залякування, але вони не спрацюють, і Європа і далі буде на боці України. Очільниця європейської дипломатії Кая Каллас назвала це рішення Путіна попередженням для Європи і США, і що у такий спосіб кремлівський керманич демонструє, що не хоче миру. Посадовиця закликала до посилення санкцій і просить решту союзників глибше зануритися у свої запаси протиповітряної оборони та здійснити негайні поставки Україні.
Тим часом в Ем Зе Ес Литви застосування балістичної ракети проти газового сховища у Львівській області прямо назвали цинічним плювком в обличчя усім, хто прагне миру. Удар «Орешником» пролунав ввечері четверга у Львові. Це ракетний комплекс, який при наближенні до цілі розпадається на шість боєголовок. Кожна працює по своїй цілі і може мати ядерний заряд. За даними повітряних сил, летіла ракета зі швидкістю тринадцять тисяч кілометрів за годину, а це в рази перевищує швидкість, до прикладу, балістичних іскандерів. Як і розмір, про що свідчать уламки, фото яких вже опублікували Ес Бе У. Ймовірно, ракета несла інертні муляжі боєголовок. Про це із посиланням на неназваного високопоставленого українського посадовця пише видання Reuters. «Орешник», додають, влучив у цех державного підприємства, пробив кілька бетонних конструкцій, утворив вирви у лісовій місцевості. А сталося це поблизу польського кордону. Застосування цієї зброї слідчі кваліфікують як воєнний злочин з боку Росії, який вони скоюють уже вдруге за час повномасштабного вторгнення. Зараз у Львові і восени позаминулого року для удару по Південмашу Дніпрі.
Був знову «Орешник», тепер проти Львівщини. Це знову було показово близько до кордонів Євросоюзу. А це, якщо з точки зору застосування балістики середньої дальності, однаковий виклик і для Варшави, і для Бухаресту, і для Будапешту, і для багатьох інших столиць. Всім варто розуміти однаково і однаково серйозно. Якщо росіяни навіть не намагаються придумати правдоподібну причину для використання такої зброї, то особистими зв'язками чи будь-якою риторикою від цього не закрийся. Повинна бути система спільних дій, система спільного захисту, реальна, дієва. Чи є у нас зараз така система? Питання без відповіді, бо всі в Європі є один і той же сумнів, чи будуть захищати його столицю, якщо Путіну щось ударить в голову.
Гібридна операція проти президента Кіпру. На тлі підтримки кіпрської влади України та головування держави у Євросоюзі з'явилася дезінформаційна кампанія з російським слідом. В інтернеті поширюється відео, спрямоване проти Ніколаса Христодулідіса. У ролику ставиться під сумнів фінансування передвиборчої кампанії президента Кіпру. Слідчі проаналізували відео і вбачають його схожість до організованих російських дезінформаційних кампаній, які раніше були спрямовані проти країн-членів Є С. Ролик, вочевидь, має на меті підрив репутації глави держави. Днями Нікос Христодулідіс приймав у себе президента Зеленського та висловив готовність зробити підтримку України пріоритетом головування своєї країни в Євросоюзі.
Літописи УПА та інше культурно-історичне надбання із Канади до Тернополя привезли архіви та книги, створені за межами України, без радянської цензури і збереженою правдою про українську визвольну боротьбу. Загалом шістнадцять тисяч п'ятсот видань вагою сім тонн. Це дар від Українського національного об'єднання Канади, Музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Всередині те, що десятиліттями зберігала діаспора, рідкісна класика, етнографія та періодика, яка в Україні була під суворою забороною. Але справжній діамант колекції – закриті досі приватні архіви видатних українців. Подія зібрала не лише істориків, а й високопосадовців. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук приїхав до рідного Тернополя спеціально, аби побачити поповнення фондів. Спікер зізнався, як палкий поціновувач книг, він щиро заздрить такій колекції, адже сам є одним із небагатьох депутатів, хто офіційно декларує власну бібліотеку.
Я просто хочу пригадати, що, мабуть, ті відчуття, які я сьогодні відчував, коли ви мене завели у фонди для того, щоб подивитися ті книги, які прийшли, я відчував у двадцять другому році, коли в Швеції я мав можливість тримати в руках оригінал Конституції Пилипа Орлика. Тому що це справді була та річ, яка фундаментує українську державність. Я хочу подякувати вам, що цих шістнадцять тисяч з половиною книг вони знайшли не просто місце свого розташування, вони знайшли точку, з якої вони далі будуть йти в світ.
Тиха нава, гучна правда. Платформа «Київстар ТБ» спільно з громадською організацією «Ла Страда Україна» запускає соціальну кампанію, яка є важливою частиною оригінального серіалу «Тиха нава». Його прем'єра ексклюзивно відбудеться на платформі вже п'ятнадцятого січня. Це детективний серіал у стилі True Crime. Проєкт створюється на замовлення «Київстар ТБ» продакшеном «Сфера Фільм». У центрі сюжету місто, де насильство довго лишалося невидимим, а замовчування стало частиною повсякденності. Історія серіалу перегукується із темою соціальної кампанії. У ролику знялися актори «Тихої нави». Творці кампанії за допомогою мистецтва хочуть нагадати суспільству про важливість відкрито говорити про насильство, не боятися звертатися по допомогу та підтримувати тих, хто переживає подібний досвід. І таким чином хочуть побороти стереотипи у суспільстві щодо жертв насильства, а також висвітлити проблему замовчування, показати внутрішній світ людини, яка стикається з насильством, і донести інформацію про доступні ресурси підтримки, що надає громадська організація, зокрема за допомогою гарячої лінії. І тільки за дев'ять місяців минулого року на гарячу лінію Ла Стради звернулося понад тридцять п'ять тисяч людей. І сімдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків – це жінки, які зазнали різного насильства, зокрема і сексуального. На жаль, через війну таких випадків стало більше, а тому людей закликають не боятися та звертатися по допомогу.
Це важливо, щоб люди говорили про це. Це зараз дуже актуальна тема на часі. І про це не можна мовчати, про це треба говорити.
Ми залучаємо дуже серйозні соціальні теми і показуємо їх простою мовою серіалу, який буде транслюватися дуже багато де. І таким чином ми просто дамо людям можливість задуматися про це і, можливо, звернутися по допомогу, якщо комусь це відгукнеться.